Приємна новина від торгової марки SR. SR, нагадаю, це німецька компанія, яка займається дуже продажею якісного інструменту, ручного, абразивного і тому подібного. В даному випадку у нас досить така цікава міні-тріскачка із набором біт і головок. Зараз ми виймемо і ближче познайомимося. До речі, тут у нас іде головки 6, 7, 8, 9, 10 і 11. 1 четверта на посадочний, але першим ділом звертайте увагу на таку міні-тріскачку. Ось тут у нас є реверс. Переключаєте, коли вам треба вліво чи вправо. Досить зручно. І зараз ми перейдемо. Ось у нас набір всіх основних біток. Сталь S2, досить якісна сталь, буде вам довго служити. І самі безпосередньо головки. Ну, звичайно, простенько вона 1 четверта посадочний. І нажали, і можете спокійно собі підкручувати вліво-вправо, як вам зручно. До речі, якщо вам треба довести до якогось, як то кажуть, ладу, ви поставили, наприклад, бітку і в ручному режимі. Так, і в ручному режимі, ось за допомогою цього пластмасового кілечка, ви прокручуєте і потім вже безпосередньо доводите його до ладу. Ціна надзвичайно демократична. Кого зацікавила дана якісна продукція, прошу звертатися.